Після втрати Версо у сім'ї Десандрів відбувся розкол. Усі були в депресії, а особливо Аліна, яка настільки сумувала за сином, що вирішила оселитися в намальованій ним картині. Так, увесь цей світ створений справжнім Версо, включно із Моноко, якого він назвав на честь свого собаки, та Ескі, який був його улюбленою іграшкою. У цій картині уся родина любила грати, однак тепер її окупувала Аліна. Вона створила собі там фальшиву сім'ю, де всі були живі, радісні і так далі. Це не сподобалося її чоловіку, бо, по-перше, чого це вона його покинула заради фальшивої сім'ї, ще й залишила двох доньок на нього. А по-друге, за довге перебування в картині поступово вбиває людину, і Аліна трохи так затягнула тут сидіти. Він теж увійшов у картину, щоб забрати Аліну, але вона відмовилася йти, і тоді вони почали битися, і їхня бійка, як я зрозумів, і викликала той самий розлом. Ренуар вирішив, якщо його дружина так не хоче виходити з полотна, що її поступово вбиває, він його тупо знищить. Аліна йому цього не дозволила, заточила його у прірві під монолітом, однак Ренуар вибрався і тепер примудрюється потроху картину нищити. Аліна його стримує, однак із часом вона слабшає, і все, що вона може, це стримувати смерть для конкретного числа людей. Так і утворився гомаш.